Ну, без масок никого не пускаємо.
Під час рейду на вході у ринок Сагайдачний знайомимося з Геннадієм Долженком. Сьогодні він тут відповідає за температурний скринінг.
Температуру міряю, потім проходиш по базару, дивишся, щоб дівчата, що торгуються в масочках були. А якщо людина йде, забуває іноді, ну, знаєте, ну, то маску на бороді попереджуєш, подимає, проходить, ніяких питань нема. А потім хтось другий стоїть, бо ж холодно, багато не вистоїш.
Маску одіньте.
Учасників рейду зустрічають переважно обличчя в масках. Тим, у кого їх нема, роблять зауваження. Реакція на них, як правило, спокійна.
Жіночко, маску надіньте.
Ой, дякую, дякую. Піду задихати.
В громадському місці маєте обов'язково бути в масці.
Є поодинокі випадки, коли люди все ж таки забувають одягати маски, чи це принципова позиція, чи це аргументується тим, що я вже хворів, я цього робити не буду, у мене є антитіла. Ми досить часто таку відповідь чуємо. Але в загальному ми можемо підсумувати, що такі маски люди носять і протиепідемічні вимоги дотримуються.
За словами заступника командира батальйону патрульної поліції Дмитра Шкодинського, максимальною санкцією за відсутність маски є штраф у розмірі від 170 до 255 гривень. Каже, що його стягують лише у випадках злісної непокори, яких під час рейду спостерігати не доводилося. У деяких продавців маски виглядають несвіжими. Працівники поліції пропонують їх замінити.
Візьміть. Візьміть.
Так і не
Поміняйте, будь ласка.
Можливо, хтось забувся. Ми там були, ми вже на Сагайдачному зараз.
Все, тоді гарного дня вам.
Особі дається можливість одягнути цю маску. Якщо її немає, поліцейського, можливо, буде запасна, яку він може так само надати. Тобто не є проблема і не є напрямок каральний, а є напрямок профілактики. В першу чергу це все лежить на відповідальності людей самих і суб'єктів господарювання. Люди повинні розуміти, що зараз помаранчевий рівень, через день це може бути червоний рівень, і ринок взагалі закриється. Він не буде функціонувати.
Представники Держпродспоживслужби слідкують, щоб не відбувалася стихійна торгівля за межами ринку. Як і поліція, штрафних санкцій цього дня вони не накладали.
Багато проводимо роз'яснювальної роботи, розказуємо. І тільки коли вже є грубі порушення, тоді вже складаємо протокол. Під час перевірки, чесно кажучи, практично масочний режим так дотримується, а коли ми йдемо, ситуація буває різна. Це ми чуємо і від по скаргах, і від других відвідувачів.
Ринку. Та й самі деколи буваємо як покупці, бачимо.
Рейди з перевіркою ринків на дотримання карантинних обмежень міський голова Рівного Олександр Третяк пообіцяв зробити регулярними. Каже, у разі загострення епідеміологічної ситуації їх влаштовуватимуть частіше. Максим Коломис, Микола Штемпель. Новини на Суспільному.